Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. День сьогодні особливий, раз буває в році, вишиванку одягають і сини, і дочки. Ми з вами, українці, треба пам'ятати і історію України в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, й діти, Україну прославляли по усьому світі. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. При народженні дитину в неї огортали, як ступали на поріг, рушника давали. Мами, доні рушники на весілля шили, зранку і аж до зорі голови хилили. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні через роки і віки. Слава Україні! А зараз, любі малята, я пропоную вам навчитися прикрашати вишиваночку за допомогою аплікації. Це сорочка для хлопчиків та сукня для дівчаток. Для роботи нам знадобиться шаблони сорочки та сукні. Також вам допоможуть батьки вирізати з кольорового паперу трикутники, квадрати, смужки та квіточки. Також нам знадобиться клей, серветка та клейонка. Спочатку викладаємо квадрати зверху на комірці, куточками до верху та донизу. Ось так, посередині нашого вишиваночки. А також смужечками оздоблюємо наш комірець ліворуч, праворуч та ось тут знизу. Також прикрашаємо унизу рукава такими смужечками жовтенькими. Та трикутничками прикрашаємо низ нашої вишиванки. Ось так.
Тепер всі ці деталі нам потрібно приклеїти. Тепер будемо прикрашати вишиванку сукню для дівчинки. Візьмемо ось таку жовтеньку смужечку та ось тут посередині викладемо та прикрасимо квіточками з одного боку та з другого. Тепер візьмемо маленькі смужечки, прикрасимо рукава сукні. Також квіточками ми прикрасимо плаття, вишиванку, ось так знизу. Тепер ці всі деталі нам необхідно приклеїти. Ось, малята, погляньте, які гарні в мене вийшли вишиваночки. А тепер я буду з нетерпінням чекати на фото ваших вишиванок. До побачення, мої любі!